Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І сьогодні я вирішив попризивати війська. У мене п'ятдесят вісім жетонів. Можливо, комусь буде цікаво подивитися, як часто випадають ті або інші чотирьохвійськові війська. Мені, в принципі, всі потрібні. Не будемо затягувати. Ну, звісно, мені потрібні маги. Трійка. Так. А там будемо знову трійка. В принципі, там бажано б більше зелених, жовтих на корм. А із нових червоні, сині у мене є, фіолетових немає. В принципі, можна і, і них, і їх знайти. Так, трійки, поки що жодних чотирьохзіркових не було. О, можна привітати. Перші червоні є. Добре, можна, в принципі, ще їх. Так. Так. Оце ми зараз десяток скрутимо, і з десяток у нас тільки одні випали, да? Жовті у мене є. Фіолетових, да, я казав, немає. Фіолетових немає. А, зелених. О, зелених у мене немає. У мене є зелені тільки циклопи. Непогано, вже два. Потрібні ще фіолетові. Так, давайте пришвидшимось щось. Я думаю, що навряд чи щось випаде. Фіолетові потрібні. Так. Ну, хоч, бачите, магії повипадали. А не о, звичайні. Так, щось. Так, так, так. Крутиться, крутиться. Так, зелені, да, там зелені, жовті потрібні, щоб качати ті, що є війська. В принципі, багато збирається жетонів, багато квестів. Так, щось пора вже якісь четвірку давати. Ні, немає. Будемо трохи пришвидшувати, щоб не затягувати. Так, тридцять залишилось, сині. Ага, то були зелені звичайні, дуже швидко. Тобто вже це треті, да? Чи четверті? Щось я вже... Так, давайте.
Ага. Так, зелені. Непогано. Фіолетові випадуть. Немає. Так, фіолетові випали. Ну, все, в принципі. Синіх ще я не бачив. Не падали мені. Ну, вони у мене є, але може випадуть ще. Подивимось. Так, ну от, якось так. В принципі, я задоволений. Минулого разу я крутив десь сорок жетонів. Мені нічого не випало. Зараз от. Зараз ми ще останній прокрутимо. І четверті епік. Ну, в принципі, непогано. Зараз подивимось, чи якось тут можна відфільтрувати їх. Так, о, чекайте. Це раз. Це два. О, так. Да, от бачите, мені випало зелених. Ні, це був. А, три зелених випало. Так, червоні, червоні. Червоний такий випав. Один. А, був фіолетовий, десь він зник там, да? Він повинен бути вище. В... От він. Все. Ну і начебто все. В принципі, я задоволений таким результатом. Є кого трошки підкачати. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, чи вам щось цікаве випало. Підписуйтесь на мій канал, буду радим новим друзям та підписникам. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.